Попереду вихідні, тож варто завчасно продумати своє сімейне дозвілля, як відпочити самим та чим зайняти малечу. Розваги можна знайти для всіх. Наприклад, світ тварин залишається багато в чому ще непізнаним і таємничим. Сьогодні ми хочемо вас познайомити із зоопарком «Жива планета», який відкриває перед вами всі загадки своїх вихованців.
Такий невеликий зоопарк «Жива планета», він виник як таке власне захоплення, що можна сказати, дитяче захоплення тваринами із такої власної колекції тварин, яка утримувалась в домашньому е, приміщенні у мене вдома. І він відозмінювався на протязі е, часу. І зараз е, ми можемо познайомитися з такими різноманітними невеликими тваринками е, у парку Глоби, де в нас проводиться екскурсія, і цією екскурсією він від інших зоопарків відрізняється. Тому що ми не просто хочемо показати таких тварин, а хочемо трохи розповісти нашим відвідувачам, нашим гостям про цих дивовижних цікавих тваринок, бо багато з них, вони, ми, може, і бачили їх десь по, по телебаченню чи на картинках у книжках, але вони, кожна з них має невелику якусь таємницю, якийсь секрет, про який хочеться розказати. Чому, як вони потрапили до нас у зоопарку, чому вони тут живуть.
Тварини сильніше за нас, тварини швидше за нас, чутливіші і добріші. У дикій природі вони незалежні від нас, але дуже потребують турботи і захисту, якщо виросли і народилися в неволі. Деякі вихованці були народжені у стінах зоопарку або врятовані від загибелі у дикій природі.
Австралійська пустельна ящірка, синьоязикий сцинк. У нього дуже маленькі такі кінцівки, але коли треба дуже швидко врятуватися від ворога, він їми не користується, він піджимає її і як змійка на черевці уповзає. Він в нас вже більше десяти живе, а він потрапив вже не зовсім новонародженим до нас. Він жив у Кам'янському, тоді це був Дніпродзержинськ, і ось нам передали таку істоту, бо не могли утримувати далі. Але ж ми підтримуємо зв'язок з його минулим власником, і він досі цікавиться його станом, періодично надсилаємо йому фото та відео.
Гостей зоопарку поєднують в невеликі групи, які зустрічає екскурсовод, провідник у таємничу та загадковий світ живої природи. Він розповість про кожного вихованця і допоможе доторкнутися душею до кожної тваринки та полюбити їх усім серцем.
Багато тварин, які у нас зараз представлені на експозиції, це тварини, яких ми спеціально навіть не придбали, а які до нас потрапили випадково. Дуже велика така кількість тварин виявилась, коли почалось повномасштабне вторгнення, і люди вимушені були їхати зі своїх власних домівок. І це зробити ще й тваринками, екзотичними тваринками, які потребують спеціальних умов, нелегко. І, і дуже було важко емоційно дивитися на те, як люди Прощалися зі своїми домашніми вихованцями. То були різні тваринки, навіть і равлики, і хом'ячки, і морські свинки, і папужки, і більш екзотичні тварини. Там нам залишали і гекона, і змій, і навіть зайчика, який, який також був врятований ще малюком, вигодований в домашніх умовах, і ось він досі в нас живе в нашому зоопарку. Із Маріуполя такий зайчик.
Отримайте свою порцію любові та натхнення під час спілкування з тваринами у зоопарку «Жива планета», який знаходиться у парку Глоби.